Британія та Росія ведуть війну у всьому, окрім офіційної назви, і більшість людей навіть не здогадується, що це відбувається. Це не та війна, де танки котяться вулицями Лондона чи повітряні тривоги звучать у Москві, адже це, принаймні на момент створення цього відео, зарезервовано для війни в Україні. Ні, війна між Великою Британією та Росією – це широкомасштабний геополітичний конфлікт двадцять першого століття, який відбувається прямо зараз у кіберпростори, на фінансових ринках, через підводні кабелі та тіньові операції на трьох континентах. Тож давайте розберемося, як це сталося і як Британія може вплинути на своє майбутнє. Поки ви сьогодні вранці гортали соцмережі, російські хакери намагалися зламати інфраструктуру британських мереж, як і майже щодня з дві тисячі двадцять другого року. Поки ви їхали на роботу, оперативники Мі шість проводили таємні операції, які, за словами керівника служби сера Річарда Мура, безпосередньо спрямовані на підтримку України у її опорі російському вторгненню. А поки ви дивитесь це відео, російські агенти, ймовірно, планують вже двадцяту спробу вбивства на британській землі з дві тисячі двадцять другого року. Таку оцінку надає Мі п'ять у своєму останньому звіті про загрози. Це не перебільшення, це війна, переосмислена у часи, коли ядерна зброя робить традиційний конфлікт неможливим. Обидві сторони перенесли поле бою у сфери, яких більшість громадян не бачить, але наслідки яких відчуваються щодня. Щоб зрозуміти, що означає твердження, що Британія веде війну з Росією, варто повернутися назад у часі. Усе це бере початок із давнього суперництва між Росією та НАТО. Відтоді, як Володимир Путін став президентом Російської Федерації у дві тисячі році, він дотримується переконання, що політика, цінності та геополітичні прагнення Заходу суперечать основам російської ідеології. А саме повільне, але неухильне розширення НАТО, яке охопило більшість європейських країн, що раніше були частиною Варшавського договору або ес ер ес ер. НАТО втілює в собі ідею ліберального інтернаціоналізму. Мир досягається через співпрацю демократій та колективну безпеку. Альянс уникає демонстрації сили заради сили, винятком є Сполучені Штати Америки. Через це Європа фактично роззброювалась, покладаючись на колективну міць НАТО, найпотужніший військовий союз у світі. Але ця тенденція змінилась через дії Росії. Без них НАТО, ймовірно, і надалі покладався б на якість, а не кількість, зосереджуючи сили та ядерне стримування на С Ш А. НАТО розглядало своє розширення на схід як крок до знищення бар'єрів і створення миру. Путін же бачив у цьому загрозу російському впливу, підрив своїх позицій як великої економіки, експортера та військової сили. Поки Європа скорочувала свої армії, Путін вважав це слабкістю, яку можна буде використати. Конфлікт інтересів наростав роками. Дипломатія між Росією і НАТО переходила від позитиву до нейтралітету, аж поки ми не дійшли до нового холодного конфлікту. Коли Україна стала наступною потенційною країною для вступу до Є С і НАТО, Росія вирішила, що цього вона терпіти не буде. Це спричинило війну, яка триватиме понад десятиліття і зрештою перейде в повномасштабний конфлікт.
НАТО була змушена втрутитися опосередковано. Та Росія не зупинилася лише на Україні, вона також вирішила підірвати авторитет та економіку НАТО. Замість самогубних військових операцій Росія розпочала кібервійну. Найбільш руйнівною була атака NotPetya у дві тисячі сімнадцятому році, яку провело ГРУ. Хоч основною ціллю була інфраструктура України, вірус поширився на понад сто країн та завдав збитків на понад десять мільярдів доларів. Британська інфраструктура зазнає щоденних атак від російських хакерів, як повідомляє Національний центр кібербезпеки. Кампанія Star Blizzard зламала особисту переписку колишнього міністра міжнародної торгівлі та злила документи перед виборами у Великій Британії у дві тисячі п'ятнадцятому році. Російські хакери атакували британські організації, які підтримують Україну, використовуючи фішинг, підбір паролів та зломи систем Microsoft Exchange. Це не просто шпигунство, це прицільна атака на критичну інфраструктуру. У дві тисячі п'ятнадцятому році Росія відключила електроенергію у Києві для двохсот тридцяти тисяч людей, використовуючи вірус Crash Override. Цей самий вірус теоретично здатен вивести з ладу енергетичну систему Великої Британії. Але атаки не обмежились віртуальним простором. Росія провела двадцять замахів на території Британії протягом двох років, використовуючи бойову хімічну зброю, зокрема «Новачок», який убив британку Дон Стерджес. Мі п'ять виявила шпигунські мережі Росії в таких містечках, як Грейт Ярмут, із камерами, вбудованими у краватки, і пристроями стеження, замаскованими під побутові речі. Російські агенти навіть наймали британських кримінальних елементів для виконання частини роботи. Британські служби безпеки не мають такого ж проникнення в російські структури, що робить цю боротьбу нерівною. І хоч атаки в пресі з'являються рідко, економічна війна завдала найбільш відчутного удару. Після повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року Європа почала зменшувати залежність від російських енергоносіїв. До війни Росія постачала тридцять вісім відсотків газу та майже чверть потреб у пальному для Є С. Влітку Росія перекрила газопроводи, сподіваючись на хаос. Але Європа швидко переорієнтувалась, замінивши Росію на Норвегію та С Ш А. У результаті у дві тисячі двадцять третьому році «Газпром» зазнав збитків у майже сім мільярдів доларів уперше за понад двадцять років. До дві тисячі двадцять четвертого року частка Росії в імпорті газу до Є С зменшилась до дев'ятнадцяти відсотків, а загальний імпорт – до трьох відсотків. Але це далося ціною. Рахунки за енергію в Британії зросли на п'ятдесят чотири відсотки у квітні та ще на двадцять сім відсотків у жовтні дві тисячі двадцять другого року.
Середня сім'я платила понад п'ять тисяч фунтів щороку. Інфляція сягнула одинадцяти цілих однієї десятої відсотка, найвищого рівня за сорок один рік. Але Британія відповіла. До листопада дві тисячі двадцять другого року імпорт з Росії впав до вісімнадцяти мільйонів фунтів, на дев'яносто вісім цілих дві десятих відсотка менше, ніж до війни. Росія стала найсанкціонованішою країною у світі. Британія заморозила активи на суму понад двадцять п'ять мільярдів фунтів, заблокувала участь у свіфті для семи банків та запровадила заборону на критичні технології. А поки Росія змушена використовувати застарілі танкери та шукати нові ринки, Європа зміцнює зв'язки з Норвегією, С Ш А та союзниками. Британська економіка майже не відчула потрясінь, а фінансовий Лондон ізолював Росію від світових ринків. Але й це не кінець. Велика Британія запустила наймасштабнішу військову реформу з часів Другої світової війни. До дві тисячі двадцять сьомого року оборонний бюджет сягне двох цілих п'яти десятих відсотка В В П, а згодом трьох відсотків, що дорівнює тринадцяти мільярдам фунтів на рік. Крім нових танків і літаків, Британія розробляє шосте покоління винищувачів, які працюють разом із дронами. Королівський флот отримає нові атомні підводні човни та автономні патрульні кораблі. Усе це стало можливим, бо війна в Україні – це лабораторія новітніх бойових технологій. Британські ракети Storm Shadow довели свою ефективність. Британія фінансує бойові прототипи для перевірки в реальних умовах. Але з новим президентством Дональда Трампа НАТО переживає найглибшу кризу за сімдесят п'ять років. С Ш А припинили підтримку України, вимагали переговорів, а Трамп закликав збільшити оборонні витрати до п'яти відсотків В В П. Тож Франція та Велика Британія, маючи двісті дев'яносто та двісті двадцять п'ять ядерних боєголовок, відповідно стали новим ядерним щитом Європи. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року у Лондоні було створено нову коаліцію для гарантування безпеки України. Макрон погодився змінити ядерну доктрину Франції, а канцлер Німеччини Фрідріх Мерц почав масштабне переозброєння Німеччини. І хоча Британія втратила свій статус у Європі після Брекзиту, вона залишається лідером у сфері розвідки, фінансів та міжнародних альянсів. Населення країни менше сімдесяти мільйонів, але вона є одним із трьох фінансових центрів світу з одним із найвпливовіших розвідувальних співтовариств. З лютого дві тисячі двадцять другого року по червень дві тисячі двадцять п'ятого року Британія надала Україні вісімнадцять мільярдів фунтів допомоги, з яких тринадцять мільярдів на військові цілі. І ось чому, попри тіньовий характер цієї війни між Росією та Великою Британією, саме Британія може вийти з неї сильнішою, ніж будь-коли.